Ще одним способом виявлення в проєкті логічних помилок є його покрокове виконання або трасування. Зараз розглянемо на прикладі, як можна таке зробити. Так, у нас є проєкт, нам його необхідно скачати. Він досить маленький. Переміщуємо у раніше створену папку, запускаємо, виконати. Нас просять вказати місце, куди розпаковувати. Ми залишаємо все так, як є. І отримаємо папку з проектом. Запускаємо. Проект у нас передбачає обчислити значення ось такого дробу z дорівнює в чисельнику x квадрат мінус y квадрат, в знаменнику x квадрат плюс y квадрат. Є три поля для введення значення x, для введення значення y і для виведення значення z. Кнопка «Обчислити». Для кнопки написана процедура. Щоб зрозуміліше було, я розділив обчислення виразу на три кроки. Перший крок у нас йде обчислення чисельника, другий крок обчислення знаменника і третій крок обчислення дробу. Також є традиційна вже команда перетворення текстової величини в число і виведення з перетворенням в зворотню сторону із числа у текстову змінну. Не забуваємося описувати у програмах всі змінні, які ми використовуємо. В цій програмі ми використовуємо п'ять змінних X, Y, Z, A і B. Синім кольором показано коментарі двома способами, з двома похилими і фігурними дужками. Так, приступимо до покрокового виконання програми. Спочатку поставимо точку зупинки за допомогою кнопки еф п'ять, попередньо виділивши необхідний рядок. Натискаємо клавішу еф п'ять. З'явився ось такий значок. Якщо ми Приберемо курсор в інше місце, то ми побачимо, що весь рядок червоний. Це означає, що автоматичне виконання програми, яке ми зараз запустимо клавішою еф дев'ять, дойде до рядка номер сорок п'ять, і на цьому воно буде зупинено. Після цього нам необхідно натискувати клавішу еф вісім для того, щоб наша програма далі працювала. Ну, введемо спочатку значення. Нехай ікс один, ігрек один і нажимаємо кнопочку «Обчислити». Ми бачимо, що наш рядочок посірів. Це означає, що середовище програмування жде від нас команди продовжити виконувати програму. Натискаємо клавішу еф вісім. Ми бачимо, що наша, е, наша зелена стрілочка, яка вказує поточне місце, змістилась на рядок номер сорок шість. Натискаємо ще раз еф вісім, наступний рядок і так до кінця. Покрокове виконання проекту не має жодного сенсу, якщо в ході такого виконання не бачити і не спостерігати, як змінюється значення змінних. Саме таке спостереження може допомогти нам зрозуміти, які команди є причиною логічної помилки. Для цього додамо вікно спостережень. У мене вже тут додавлені змінні. Вони додаються слідуючим чином. Натискаємо на цей плюсик, з'являється віконце властивості спостереження, пишемо необхідну змінну, наприклад, X, і натискаємо кнопку «Гаразд». Після цього запускаємо програму на виконання. Обчислити. В нас в вікні ми бачимо якісь значення змінних. Натискаємо клавішу еф вісім і будемо спостерігати, що відбуватиметься з нашими змінами. І так, в п'ятдесятому рядочку В сорок дев'ятому рядочку змінна А була обчислена, так як у нас x і y були одинички, то один помножити на один, мінус один помножити на один дало нуль, і ми бачимо, що А стало нуль. B обчислилося, один помножити на один, додати один помножити на один, B два. Z нуль поділити на два стало нуль. Ну і X, ту, яку ми змінну додали, бачимо, що вона у нас є одиничкою. Ось таким чином можливо виявляти помилки.